Франковий університет запрошує випускників. 26 травня у стінах навчального закладу планують зібрати магістрів, бакалаврів та спеціалістів різних років випуску. Колишні студенти усіх факультетів, коледжів та інституту післядипломної освіти зможуть прогулятися коридорами та аудиторіями та побачити, чим університет живе сьогодні. Подібне свято вже відбувалося минулого року. Організатори сподіваються, що захід стане для вишу традиційним. Натхнення та організатором свята стала Асоціація випускників Львівського національного університету імені Івана Франка. Розпочинається захід у актовій залі головного корпусу о 12-й годині.
Це просто нагода повернутися думками до університету, і не лише думками, але й пройтися коридорами університету. Що ж асоціація підготувала, власне, щоб створити цю святкову атмосферу? Звичайно, святковий концерт. Святковий концерт за участю наших випускників.